Доброго дня, друзі. Ой, знову на помоєчки. Тільки сьогодні дуже вітряно. Не знаю, буду якось знімати. Вітер сьогодні страшенний. Так, по берегу пробіжуся, відосик зроблю на пару хвилинок. Бо вітер страшний. Так. Був вивоз пару мисок. І то негодява одна. Піалка така, та мене купляє одна жіночка, пані Олена. А це були плати. Плати гарні. Це з якогось телевізора. Так. Пані Олена, вам вітання. Мідяхи. І отаких три альбома з фотографіями. Це такі. Це постаріші фотографії. Короче, такі. Альбоми здорові такі, блін, важкі, блін, хай їм трясся. Ну, це по знахідкам сьогодні. Ух ти, та машиняка. Щас. Військові. Оце таке сьогодні, це був вивоз частників, що я знайшов. В обід. Поїду ще ввечері до Толька, Только почав тільки розривати. Отакі тут, друзі, справи. М, Контента особо небагато, нема що толком знімати. Потрошки щось та й нашкребу, щось та й зніму. Дякую, що дивитесь, коментуєте. Всім гарного дня.